Вітаю вас, дорогі мої брати та сестри, в цей особливий урочистий час. У нас сьогодні особливе свято. Свято подяки, яке має не лише пряме значення, коли ми дякуємо Богу за щедрий урожай і за благословіння, які нам дарував Ісус Христос. Але це свято, воно має і есхатологічне значення. Тому що жатва, сказав Христос, є кінець світу. Ми розуміємо і знаємо, що кінець світу, він буде. І це не буде якась, скажімо так, катастрофа, екологічна катастрофа або атомна катастрофа. Ні. Кінець світу буде з приходом Господа нашого Ісуса Христа. Історія в цьому світі закінчиться, цього світу гріховно закінчиться другим приходом Ісуса Христа. І ця вістка звучала, звучить і буде звучати до того моменту, коли ми цю подію побачимо реальною. Але подія вона відбудеться так чи інакше. Але сьогодні питання стоїть перед кожним із нас. Коли прийде Христос, як буду я Його зустрічати? Чи буду я готовий саме до зустрічі з Ісусом Христом? Ми з вами сьогодні ставимо традицію вище духовності. Ми сьогодні кар'єру ставимо вище за служіння. Ми сьогодні досягнення будь-яке ставимо вище за наше смирення. А можливо, я не правий? Можливо, я утрірую все і говорю не те, що потрібно говорити. Можливо, ви сердитеся на те, що я трохи нас критикую. А пастор і президент повинен би хвалити. Брати і сестри, я говорю те, що є. А те, що є, воно саме за себе говорить. Ми говоримо про приготування. Ми хочемо готувати світ, а в той же самий час не готуємо себе.
Шановні мої брати, послухайте, що сказав нам Бог. Пророк Амос, 4 розділ, 11-12 текст. Я чинив для кого з вас спустошення, як колись Бог спустошив Содом і Гомору, так що ви стали наче головешка, вихоплена з вогню. Але ви й тоді не навернулися до мене, каже Господь. Невже мені і далі так чинити з тобою, Ізраїлю? Але якщо так мають діяти з тобою, то приготуйся зустрічати твого Бога, Ізраїлю. За 800 років до приходу Ісуса Христа звучала ця вістка. Скоро прийде Христос. Приготуйтеся до зустрічі Царя царів. Народ Ізраїля в той час був не готовий. Пройшло 800 років, прийшов Ісус Христос, і ви знаєте, як його зустрів народ Ізраїля. Сьомий від Адама, Єнох, він також пророкував, що прийде Ісус Христос. Сьомий від Адама, порахуйте від початку, сьомий від Адама уже пророкував, що прийде Ісус Христос. Буде другий прихід Ісуса Христа. Пройшло 4000 років, і народ був такий, як є. Ісус Христос, усе, що Він говорив, було сфокусоване в одне. Я прийду скоро і візьму вас, щоб ви були там, де я. Що ж нам готувати сьогодні, друзі? Знаєте, коли був Янукович президентом, я був в Бучі одного разу, коли повинен був приїхати Янукович у Бучу. Я бачив, як готували люди місто до приходу президента. Все було зроблено, абсолютно, правда? В нього був маршрут прописаний наперед, ні крока вліво чи вправо. Тому що тут було приготовлено, а там все скинуто, щоб не бачив президент. А тут було все приготовлено. Можна і так готуватися. І нам так можна готуватися. Але скажіть, будь ласка, це дасть нам якийсь результат, якщо ми так будемо готуватися? Ні, звичайно, друзі мої, це не дасть для нас абсолютно ніякого результату. Так що ж я маю сьогодні приготувати? Одяг може купити собі, можливо, підготувати Як один раз я розмовляв з нашим братом в Германії, і він каже, та ж повинен бути виданий недільний закон. Як ти думаєш, можливо мені піти, скажу так, як він сказав, в Росії і купити собі хату, щоб там було де спрятатися? Можливо, так приготуватися нам, друзі. Що ж готувати сьогодні нам з вами? Ми ж адвентисти. Ми ж очікуючи другого приходу Ісуса Христа. Друзі, щоб зустріч для вас була приємною з людиною, яка вам дорога, яку ви очікуєте, що вам потрібно, довгоочікувана зустріч, що вам потрібно сьогодні готувати? Внутрішньо себе до цього нам потрібно налаштовувати. Чи не так? Внутрішньо до цього потрібно. Ви живете цією зустріччю, ви йдете, ви робите, ви про це думаєте. Це ваше кредо вашого життя. Це не лише просто підмести, скажімо, прибрати, костюм купити або плаття купити. Ні. Це все абсолютно ваші подумки, ваше все абсолютно єство. Ви живете цією ідеєю. Я, знаєте, цього року зустрічав свого сина, який приїжджав з Америки, я його лише рік не бачив. Але в аеропорту я дивився на годинник. Повинен уже сісти літак. Уже повинен був приземлитися. Бачу, на табло є, присів. Сів літак. І я уявляю собі, коли він з таможнього простору звідти вийде. Я уявляю собі навіть, як він пахне. Я хочу почути його перві слова, побачити його. Чому? Тому що він мій син. Я його люблю. Я живу ним. Як ми готуємося до зустрічі з Ісусом Христом? Так, як з самою дорогою для нас людиною. Так, як з нашим Спасителем. Я з Христом сьогодні повинен будувати правильні відносини. Бо правильні відносини, які я будую з Ним сьогодні, вони є задатком для нашої вічності, друзі. Якщо нам приємно з Ісусом Христом сьогодні проводити час, нам буде приємно проводити з Ним і у вічності час. Вам надоїсть з Ісусом Христом бути у вічності, якщо вам сьогодні з Ним некомфортно. Уявляєте собі? Усю вічність бути з Христом, а вам з Ним некомфортно. А? Хто хоче в такому пеклі бути?
Не попадуть. Амінь. Амінь. Але, друзі, я хочу показати нам, щоб ви розуміли саме важливість будування відносин з Христом. Я готую сьогодні свій характер. Як важливо сьогодні також готувати свій характер. І ви знаєте, що одне, що успадкує вічність із цієї землі, знаєте, що буде? Це наш з вами характер. Він не переміниться. Зміниться наше лице, зміниться наша оболочка, ця матеріальна, але характер не зміниться. А якщо я егоїст, прийде Ісус Христос, і я скажу йому: Господи, так, <clears throat> мені те, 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 я йому напишу список, і це все буде крутитися біля мого я. Мій характер. Друзі, це буде одне, що буде зустрічати Христа і буде вічно з нами. Нам сьогодні про це потрібно дуже, дуже серйозно подумати кожному із нас. Я не хочу боятися свого минулого при зустрічі з Христом. Тому сьогодні я, готуючись до зустрічі, маю бути впевнений в тому, що я прощений. І моє минуле абсолютно все Христос пробачив. І я не боюсь зустрічі з Ним. І я не боюсь дивитися Йому в очі. Я мрію жити в присутності Ісуса Христа усю вічність. І мені це дуже імпонує. Я про це люблю думати. І якщо я так люблю про це думати і мріяти, я готуюсь до зустрічі з Христом. Шановні мої, 180 років тому, через 10 днів, запам'ятайте, через 10 днів виповниться 180 років з того дня, як мілерити назначили день і час приходу Ісуса Христа. 22 жовтня 1844 року був назначений другий прихід Ісуса Христа. Сьогодні багато людей засуджують Міллера і його послідовників, міллеритів, за те, що назначили час і день приходу Ісуса Христа. Але я раджу вам прочитати книгу Розкажи про це світу. І ви побачите, як ці люди готувалися до зустрічі з Христом. Вони жили цією ідеєю. Все підтасовували, абсолютно. Над ними сьогодні можна сміятися. Продавали свої маєтки, продавали все абсолютно, тому що вірили, що прийде Ісус Христос. Але подивіться на той дух, яким жили мілеріти. Сьогодні ми не маємо права назначати час і день приходу Ісуса Христа. Але тим духом, яким жили мілеріти, ми повинні з вами жити. Повторюю, ми не маємо права сьогодні назначати час і день приходу Ісуса Христа, бо ніхто цього не знає. Правда? Так пише Біблія. Але той дух, яким вони жили, очікуючи Ісуса Христа, це повинні ми з вами мати. Христос колись сказав такі слова: «Я йду скоро». І ці слова актуальні сьогодні. Хай допоможе нам Бог бути готовими до зустрічі Ісуса Христа. Амінь.